Ба, що це таке?
Тріснула черешенька, бо дуже спіло.
Що?
Тріснула черешенька, бо дуже спіло.
А її можна їсти?
Да. Ну як можна? Навірно, туди.
Я думаю, туди.
Туди йдуть? Ну, то пішли за ним. А ти впевнена, що вони в парк?
Це не
Боже.
У мене такі красиві круглі вишневі сережки. І вони такі смачні. Ламі, ламі, ламі. Для чого?
Все, поняла вже, куди ми йдемо? Таке. Що, не працює? Пих, незрячих. Вони тут трогають і можуть це прочитати, навірно.
Ні, тут внизу телефон, а тут.
Це шрифт Брайля. Це називається шрифт Брайля. Вони так пальчиками мацають і розуміють, що це написано.
Та, ну якщо я тут прочитаю, то я теж прочитаю.
Да, поймеш. Ну що, йдемо далі?
Телефон, тут телефон написано.
Рододендрон Хайн. Що ти хочеш мені показати?
Auf, auf, zu, zu, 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 auf, auf, zu, zu.
Устала?
Так.
Ну, пішли шукати свято і парк Айзенбан.
А! Мама, мама!
Бачила.
Ну, от бабочки.
Не треба за ними біжати.
Вони спочатку так бу, бам.
І полетіли далі, да?
Так.
Дочка зверху росте цей.
Що це?
Рослинка якась, плющик. Ось. Оце б собі на дачу таку зробити. Боже, папоротник. Не чіпа. Мені кажеться, це каштанчик, бачиш, які листя. Може, це їстівний якийсь?
Я його не буду.
Що, не будеш їсти каштани? Окей. Будемо їхати на ньому?
Да.
Василина, не треба, пожалуйста, бросатися під паровоз. Бачиш, овічки собі пасуться посеред Берліну.
А їх можна гладити?
Ну як ти їх погладиш, коли там ця? Пішли. Іть!
А.
Іть! Іть! Ну як прикольно?
Так.
Відійди.
Один круг, а потім в іншому кругі доїхати до сюди. Можна так?
Ну ми заплатили, от, то нас провозили так пару тих остановок, а ми можемо приїхати до сюди.
Так.
Але потім нам треба буде йти пішки звідси. Ну, підемо на інший вихід, да? І тут прогуляємося вокруг, да?
Та чисто здання піде.
Ага.
Та тому я й хочу тут жити.
Прекрасно. Це у нас фестплац.
А що таке світло?
Ну, поїхали. А, це ресторанчик, бачиш?
Ми в нього підемо.
А?
Ми в нього підемо. Голодна.
Зараз поїмо, вийдемо з цього поїзда. Я теж дуже голодна, Василина. О, Боже. А?
Лена!
Einmal dahin und Морозиво купи, будь ласка.
Василина, що? Морозиво купить? Це тобі гаряче, да? Я поняла.
Мама, йдемо за морозивом.
Йдемо за морозивом?
Так.
Пішли. Василина, ти де будеш грати? Василина, ти де будеш? Я можу там сісти. А? Добре. Хочеш обмитися? Чуєш? В фонтані йди обмивайся і пішли. Ти мене чуєш? Що таке? Що таке? Нічого страшного, пішли в фонтані обхлюпаєшся. Давай. Що, вже не будеш купатися? Що, вже накупалась? Ну, пішли.
Чергу з морозивом.
Що ти хочеш? Ну там довго стоять, Василин.
Ні, не довго. Якщо хочеш, я тобі покажу на скільки чергу.
Штройзель є?
Що?
Штройзель є?
Нема. Тримай.
Давай.
Тобі не холодно? Добре.
Їсти. І витягти вилку.
Хорошо. Ну що, сподобалось?
Так.
Вдягай. Спочатку вдягни рюкзак. Ну,
Дякую.
все, пішли на автобус, а потім на поїзд.
О-оу.
Що таке?
О-оу.
Що таке? Смачно? Ідемо.
Ням-ням-ням-ням.
Давай. А, ось Ausgang, точно. Ось він.
Exit
Чик. Ну, виходимо, виходимо.
Стоп!
Що таке?
43.
Давай. Ідем. Пішли.
Боже, мама.
Ти їх тут тепер все время будеш прокручувати, чи що?
Що?
Акуратно йди тільки, пожалуйста.
Чого акуратно?
Це я вже перенервничала сьогодні. Все, пока, Britzer Garten.
Чого?
Пока.
Епфель.
З чим?
Залежо.
Угу. Смачно тобі.
Так.
Ну, на здоров'я.
І ось ще коробочка.
Угу.